Вітаю вас, мої дорогенькі, які зміни чекають на вас? На порозі змін. Давайте дивитись. На порозі змін. Які саме зміни будуть у вашому житті? На порозі змін. Так, я дивлюся спочатку ситуацію, дивлюся вас. Ви така прекрасна людина, мила, серйозна, на щось, можливо, зараз збираєте або якийсь ресурс, до чогось начебто готуєтеся. Так. Не завжди виходить все, але ви досить сильно намагаєтеся довести цьому світові, що в вашому житті все буде прекрасно. Так воно і буде, до речі. Так воно і буде, тому ви тут це відео і бачите. Я хочу відродити цей канал і починаю з цієї мови. І якщо потрібно змінити мову і почути, і навчитися українською або почути українську своєю мовою, ви можете змінити її в субтитри. Так. Але я хочу, щоб ця мова все-таки розповсюдилася, і багато людей її чули, її знали. Це для користі, я думаю. Поїхали далі. Які зміни чекають на вас, що на порозі? Що на порозі? Так, що у нас на порозі, мої дорогі? Так, я бачу, по-перше, таку ситуацію, коли ви, можливо, щось втратили, щось закінчилося. І вас лякає ця ситуація. Ви звикли, можливо, мати все, так, ви звикли приймати щедрі дари від Всесвіту, але щось так різко перервалося, різко. Або якась така ситуація, на яку ви надіялися, що все буде добре, тут, бачите, щось таке, що залякує вас зараз. Але дивіться, на дні колоди вже інформація про те, що все йде на найкраще, що історія буде змінюватися у вашому житті. Давайте подивимося, в чому будуть ці зміни, в чому зміни будуть відбуватися, в чому зміни. Ой, ну в цій карті все, що завгодно. Тут якась прив'язка, це, можливо, коли ви втратили контроль над ситуацією, втратили контроль над собою, коли ви як в заручниках, це і фінансові якісь зобов'язання, і просто зобов'язання перед якимись людьми. Але тут втрата контролю, бачите, повна втрата контролю. В якій ситуації будуть зміни? Ви намагаєтеся щось якось змінити, але це не досить серйозно виходить у вас. Ви начебто не так вміло це робите. Ну, в якій ситуації? Ну, тут іде боротьба, якісь сварки. В якій ситуації? В ситуації там, де ви Можливо, якось так боретеся за свій ресурс. Вам поки що кажуть, що втримати баланс – це найголовніше зараз, те, що потрібно зробити. І тоді, після темного часу, йде, дивіться, і сонце просто. У вас тут взагалі саме картою сонця показано те, що це потрібен бути короткий розклад, і що це все, що ми можемо далі говорити, це буде як або підтвердження того, що ви вийдете із складної ситуації і отримаєте це саме сонце. Так? Тобто це взагалі успіх, це дійсно вирішення кожної вашої проблеми, це всі сфери будуть в гармонії, це повна гармонія в житті. Ну, це досить, досить добре. Тут розкриття певних таємниць, які вам заважали бачити ситуацію як потрібно. Це теж сюди. Але ми подивимося все-таки, що ж там таке буде, як зміниться ваша ситуація. Тут іде прорив, ідуть якась ідея, яка народжується в вас. Але ви починаєте начебто з мінусу. Але народження цієї ідеї дає вам рух вперед. Підтримка людей, які поруч. І ситуація дійсно змінюється на найкраще. Тобто тут ви або отримуєте те, що забажали, або дійсно ви якось так сильно впливаєте на цю ситуацію своєю енергією, що ви просто зрушуєте якісь перепони на вашому шляху. Тут ви отримуєте те, що хочете. Двері відкриваєте просто з ноги. Тут шлях прокладається, тобто ви йдете начебто далі. Ви отримуєте те, що хочете, йдете далі. А що це за бажання таке виконується? Там, де було складно, там, де ви тікали від обставин, там, де отримували якісь певні уроки. А двері, які відкриваються, двері? Які двері відкриваються? Двері в знання. Двері в пізнання взагалі чогось нового, те, що вам потрібно буде в житті. Двері в перемогу. Вас будуть визнавати люди, ви перемогу отримаєте. Які двері відкриваються? До багатства двері відкриваються. Це дуже-дуже добре. Це треба, напевно, наступне відео подивитися, які вам двері відкриваються. Я запишу. Але я хочу також подивитися, що це за ситуація така була по п'ятірці. Що це? А ви довірилися якимось маніпуляціям. Або не змогли скоригувати ваші дії. Діяли як, ну, бачите, як показано, що ви не вміли щось робити. Ось. Ой, ну, подивлюся тут ще трішки. Ну так, дійсно, ситуація змінюється.
Перемога йде. Ну, досить, досить добре. А ну, давайте подивимося все-таки, як вам бути тут, тут і зараз, так, щоб змінити цю ситуацію на найкраще. З кимось порадитись. Як вам бути тут і зараз? Ну-ка. Тут іде інформація про роботу над собою. Щось таке потрібно, щоб ви в собі побачили. Тут потрібна якась дія. Тоді подивимося тут головну карту цю, з ким, що це за людина, з ким це? З ким? О. Є хтось в цій історії, хто знає якісь обхідні шляхи. Він знає, як побороти проблему. Як ви впізнаєте його, це якось так проявиться на вашому шляху. Це шістка йде, як ви впізнаєте його. Він вам покаже, що можна перемогти цю ситуацію. Так, зараз ви знаєте цю людину? Це нова людина для вас. Це чоловік. В будь-якому випадку чоловік. Як хто б ви не були, так, чоловік чи жінка – це чоловік. Ну, можливо, чоловіча енергія, тобто пентаклова така надійна людина. Що на порозі? Що? Які зміни чекають на вас? Що на порозі, які зміни чекають на вас? Так, тут Всесвіт сам говорить. Що на порозі, які зміни чекають на вас? Що тут нам таке розказують? Ай-яй, п'ятірка. Так, дивіться, будь ласка, уважно, тому що ваша найближча ситуація показує, що ви начебто щось тримаєте в руках, і це ви думаєте, що це точно ваше. Боїтеся втратити, але ситуація змінюється. Тут біля вас, бачите, ходять люди, які теж хочуть цього. Що це? Щось цінне, те, над чим ви працювали дуже довго. Це щось у вашій роботі. Це те, що ви розвивали, те, що досить сильно йде в розвиток. Якісь брехуни, якісь ті люди, які забирають безпринципно. Як вам цього уникнути?
Ну, дивіться, тут не просто відстоювати своє. Тут брати нахабність, знати, що це тільки ваше, і щоб ніхто це не брав. Так. Що вам треба робити зараз? Старші аркани одні йдуть. І зробити, розпланувати щось, бачите, розпланувати. Пообіцяти, що ви не рушите з місця, що будете з людьми тільки тими, які вам допомагають в цій справі. Це надасть вам більше сили. Тобто тут більше про те, що ви досягти чогось хочете досить серйозного. І щоб це зробити, вам потрібно витратити енергію. Тобто отак, ну, чомусь як, не у всіх виходить. І тут саме про те, що мати внутрішню якусь силу, але зараз найголовніше, просто маючи це на увазі, поставити перед собою задачу, поставити план, поговорити з кимось, хто вам надає цю силу. І не говорити нічого тим людям, які цю силу забирають. Ну, це можна відслідкувати навіть в розмові, коли ви починаєте говорити, так, людина або вже смакує вашою силою, або надає вам сили. Це різні, різні енергії. Так, що на порозі? Тут на порозі, на порозі, на порозі. Як зміниться ваша ситуація? Тут якийсь чоловік іде. Тут кохання йде на порозі. Два тузи? Ні, це у нас... А, два тузи, так. Якийсь людина шанс. Це кохання? Тут і кохання, і гроші одночасно. <clears throat> Тому що тут може бути два чоловіки йдуть. Ну, тут про кохання йдеться мова. Тобто сьогодні щось всі йдуть відео у нас не про кохання, а це саме про кохання. Тут іде рядочок такий. Так, це чоловік, який йде в ваше життя з величезним пентаклем і з величезним серцем. Можливо, тут їх двоє, я не знаю, можливо, двоє. Двоє чи один? Ну, один, начебто, один. Один. Ну, тут людина, яка буде вас кохати, яка подарує вам багато приємних моментів в житті та взагалі просто життя перетвориться на щось таке прекрасне. Ці пентакліві карти, вони показують про те, що все-таки ресурс людини, скоріш за все, якусь цінність його в вашому житті, крім ресурсу фінансового ще.
Ще кажуть, знаєте що? Мовчіть, нікому нічого не говоріть, щоб змінилася доля на краще. Що, кому, а кому не говоріть, ворогам не говоріть нічого. От, тому що це тільки маленький крок в ваше щастя. І я бачу, що дуже слабка, якась така хитка ситуація. Ну, якщо кажуть, то тоді кажуть, так і потрібно зробити. Ні, все-таки йде король кубків, він же король пентаклів, він же король жезлів, <laughs> він же. Який щось пообіцяє, так, і буде зміна життя. Так, тут іще якась така інформація, якась нова людина йде в ваше життя, що його пропозиція, слово, щось таке, що він обіцяє, дає можливість рухатися. Так, а хто це такий? Хто це такий? Так, а на вас як діє? Десятка. А чому дияволом він показаний? Показана сила людини. Сила людини. Тобто це той чоловік, який до вас іде. Тобто це все про нього. Він закохується в вас. Це по п'ятірці, це просто, ну, зносить в нього. Дах, диявол, зірка і маг, вони показують, що ця людина, вона має, як це, безмежний якийсь ресурс. Тобто це і володіння масами людей, тобто володіння розумом людей. Так? Що це значить? Що це вплив, дуже, дуже досить серйозний вплив на людський розум. І зірка, це людина, ну, дійсно її видно, на неї рівняються, тобто це чоловік-зірка. Його вимальовують вищі сили зараз, так, таким дуже досить хорошою людиною і досить сильною. Але ви якось відношення ваше таке серйозне до ситуації, до нього. Чомусь ви така холодна. Ну, його показують старшим арканом, бачите? А хто він для вас буде? Тут сімейний аркан іде. Ваше щастя? Ви його щастя.
Ваш ресурс. Хто він для вас буде, тут іде ресурс. Тобто ця людина, цей чоловік готовий, я не знаю, всі гроші світу до вас покласти. Так, я думаю, я не просто так цей розклад сьогодні роблю, тому що тут саме слухає мене жінка, яка заслужила щастя і сімейне, і щастя в величезному ресурсі, фінансове щастя, фінансове благополуччя. Добре, що на самому порозі? Що на самому порозі? Ось-ось. Що на самому порозі? Так, буде перша перемога якась. Перший крок, перша перемога. І ви це просто відчуєте. Що це за перемога така? Ну, перші якісь кроки робите і вже перемога. Це досить добре. Ви якось інтуїтивно відчули, що потрібно зробити, і зробили крок начебто в нікуди. І вас підтримав Всесвіт, підтримали, можливо, навіть люди якісь підтримали. Але ще не кінець, ви досить багато на себе взяли, і, напевно, це правильно все-таки. Не полишайте інтуїтивно, відчувайте, що це прогресує. Тут щось таке, що буде створювати оцей сніжний такий шар, так, сніжне коло, так, яке все більше і більше наростає, все більше робиться. Це те, про що ви мріяли колись. Хтось іде своєю дорогою. Будьте спокійні, тут кажуть вам, що за те, що хтось іде вже своєю дорогою, своїм трибом, якогось молоду людину показують. Ну, тут чоловіча енергетика, в принципі, але він, ну, молодий. А чому вам це кажуть? Хто це такий для вас? Чому вам це кажуть? Тому що щось таке руйнувало ваші, можливо, стосунки з цією людиною. Але ви змогли це зупинити, ви змогли зупинити це наростання цього руйнування. Ви змогли якось привести до ладу свою нервову систему, я так кажу. Тому що ви як справилися з собою і дійсно побороли цю ситуацію. На найкраще все пішло. Угу. Креативний розум дає хороші результати. Тобто тут величезне ваше IQ спрацювало, і ви отримали результат. Тобто буквально в десяточку потрапили.
Ну, тут по справедливості дійсно йде робота, яка дасть вам можливість вийти з скрутної ситуації або навіть побороти конкуренцію. Конкуренцію. І бачите, як ви наприкінці бокалами ну, як, цокаєтеся з близькими людьми. Тобто ви виграєте цю ситуацію. Ось так. Дуже дякую вам, мої хороші, за те, що були тут. Дякую за вашу енергетику, за перше відео, я думаю, ви поставите мені лайк, я сподіваюся. Якщо мова не підходить, ви можете змінити в субтитрах, або якщо не підходить інше, то тобто тут є інші канали. Дуже дякую вам за все, дякую за вашу підтримку, за ваші лайки, коментарі, за фінансову підтримку. Нехай вам в рази більше Всесвіт дає. До побачення, па-па.